Оголошую продовження пленарного засідання другої сесії Київської міської ради дев'ятого скликання відкритим. Пропоную виконати державний гімн України. Слава Україні! Шановні колеги, я хочу подякувати кожному з вас, хто сьогодні прийшов на сесію, хто, незважаючи на великі загрози і небезпеку, але сьогоднішній день у жодного українця на, в Україні нема гарантії безпеки. Ми всі розуміємо всю важливість на сьогоднішній день присутності кожного з депутатів і показуємо нашими діями, що Київ працює, Київ живе, Київ здавати ми нікого не, не збира... нікому не збираємось, і Київ буде завжди тим містом, де живуть вільні, свободолюбиві люди, які цінують свою свободу і цінують ті ключові принципи і цінності, які ведуть нас до європейської спільноти, і переконаний в тому, що це виклики, які ми всі з вами подолаємо. Ми вже друге зібрались від початку широкомасштабного вторгнення Росії до нашої держави. Вже місяць наше місто живе в умовах воєнного стану, і міська влада робить все, що можливо для того, щоб забезпечити життєдіяльність нашого міста і роботу критичних підприємств, критичної інфраструктури, комунальних служб, громадського транспорту, який хоч і в обмеженому режимі, але тим не менш працює. Ми також робимо резерви продуктів харчування, товарів першої необхідності, ліків. Цим зараз достатньо ефективно займається гуманітарний штаб столиці. У Києві також дуже добре, що потрошки поновлює свою роботу приватний бізнес. Знов відкрити продуктові магазини, кав'ярні, перукарні, С Т О. І не таємниця, що одна із, одна складова нашого сьогоднішнього засідання – ті рішення, які дадуть стимул для роботи столичного бізнесу, бо всі розуміють, що в умовах військового стану дуже складна ситуація, економічна ситуація, але економіка повинна працювати. Тому такі ключові акценти хотів би зробити для пересувній торговлі, ресторанних майданчиків. Плата зменшена до символічної тільки одної гривни. <clears throat> Сплата пайової участі для них буде встановлена від п'ятдесяти відсотків від існуючої. Бізнес, який зараз знаходиться на комунальних майданчиках, на комунальних площах, буде звільнений від оплати за оренду, і пільги також потрібно надати для паркувальних майданчиків. Також хотів би подякувати рекламним компаніям, які на своїх площах розміщують соціальну та політичну рекламу. Одну з цих реклам ми сьогодні проговорили, озвучили. Окремим питанням також є підтримка громадського транспорту, наземного транспорту та також метрополітену, бо транспорт сьогодні виконує ключові функції, прямі функції, пов'язані з перевезенням пасажирів. І це робить сьогодні наш транспорт безкоштовно.
І багато інших функцій в допомоги зараз столиці в обороні. Оборона столиці вкрай важливе питання. Ми розуміємо, що пільги – це менше надходження до міського бюджету, але головне завдання на сьогоднішній день для того, щоб бізнес вижив, працював, і вкрай важливо для того, щоб потрошки почала працювати економіка. Ми розраховуємо, що обсяг пільг, які ми надаємо, буде компенсуватись надходженнями від П Д Ф О та бізнесу, що буде працювати. Але, тим не менш, хотів би звернутися до кожного. Вкрай важливо мати позитивний настрій. Ми подолаємо всі виклики. І це, я можу сказати чітко, це випробування для нашої держави. І давайте будемо відвертими, випробування для кожного з нас. І переконаний, що виключно разом ми вистоїмо. Вистоїмо і зробимо все, щоб жодної, жодного орка на території України не було. Підтримуємо наші Збройні Сили, підтримуємо всіми силами нашу країну і наше місто. Зараз я хотів би також, користуючись, користуючись можливістю, привітати між нашими засіданнями депутати відсвяткували свій, свої дні народження. Життя йде, і вісімнадцятого березня відсвяткувала свій день народження Ковалевська Людмила Олександрівна. Привітаємо. Грушко Віктор Валентинович двадцятого березня, двадцять другого березня Брагінський Віктор Володимирович і двадцять третього березня Наконечний Михайло Васильович. Міцного здоров'я, особистого щастя і ключове миру, миру для кожного з нас, і щоб мир знов повернувся в нашу країну. Переходимо до порядку денного. Я прошу зараз Володимира Володимировича
Дякую, Віталій Володимирович. Ну, Наконечним завершили перший блок, з Наконечного продовжимо наступний.
продовжити.
Оголошую заяви про вихід з депутатської фракції «Опозиційна платформа – За життя» депутатів Київської міської ради Михайла Наконечного, Володимира Ялового, Юлії Уласик, Юлії Симуніної та Олени Букало. Прошу, прошу вказаних депутатів зафіксувати в системі як позафракційних. Оголошую заяву про призупинення діяльності депутатської фракції «Опозиційна платформа – За життя» у Київській міській раді.
Оголошую заяву і прошу відобразити секретаріат щодо сформування депутатської групи «Платформа за життя та мир» у складі Ахметов Рустем Сафіулович, Кириленко Ігор Іванович, Кравець Володимир Андрійович, Мамоян Сергій Чолоєвич, Плужник Олександр Анатолійович, Попов Олександр Павлович, Царенко Михайло Олександрович, голова депутатської групи Олександр Попов, заступник Михайло Царенко. Колеги, і перед тим, як перейдемо все ж таки до розгляду питань по суті, прошу оголосити, колеги, про, хотів би оголосити хвилину мовчання. У нас вчора загинув також боєць муніципальної охорони. Хвилину мовчання за всіма загиблими.
Дякую.
Дякую, колеги, прошу сідати. Колеги, погодили з вами попередньо стосовно е, включення до продовження пленарного засідання чотирьох проєктів рішень. Аналогічно до попереднього пленарного засідання буду ставити включення одним голосуванням про порядок використання коштів програми вирішення депутатами Київської міської ради соціально-економічних проблем, виконання передвиборчих програм та доручень виборців в умовах воєнного стану п'ятсот вісімнадцять П Р, про деякі питання комплексної підтримки суб'єктів господарювання міста Києва під час дії воєнного стану п'ятсот дев'ятнадцять П Р, про деякі питання забезпечення підготовки та або діяльності добровольчих формувань територіальної громади п'ятсот двадцять П Р, про деякі питання забезпечення функціонування інформаційних, інформаційно-комунікаційних систем, інформаційно-телекомунікаційних, електронних комунікаційних систем міста Києва в умовах військ-, воєнного стану п'ятсот двадцять один П Р. Ставлю на голосування включення до порядку денного відповідних проєктів рішень. вісімдесят сім за, нуль проти, нуль утримались. Рішення прийняте. Переходимо до розгляду проекту рішення про порядок використання коштів програми вирішення депутатами Київської міської ради соціально-економічних проблем п'ятсот вісімнадцять П Р. Колеги, буде пропозиція проголосувати даний проект рішення з двома правками. Перша технічна правка до проекту рішення – доповнити пункт другий словами «у зв'язку з цим пункти три, чотири вважати пунктами чотири, п'ять відповідно». І те питання, яке викликало у всіх депутатів, в пункті третьому порядку слово «п'яти» замінити словом «дев'яти». Тобто ми залишаємо. Да? Проект рішення прийняти з подальшим техніко-юридичним доопрацюванням управління правового забезпечення. Ставлю на голосування. З правками вже.
вісімдесят. Картка не спрацювала. вісімдесят дев'ять за, нуль проти, нуль утримались. Рішення прийнято. Я так розумію, що колегу голос за, да, врахувати? Е, в два рази. І прошу технічні служби подивитися, що в Зантарая з карткою. Колеги, наступний проєкт рішення, якраз поки в мене, е, поки я буду зачитувати, тож тут зачитувати буде довго, про деякі питання комплексної підтримки суб'єктів господарювання міста Києва під час дії воєнного стану, номер п'ятсот дев'ятнадцять П Р. Буде е, пропозиція голосувати з пропозиціями, які викладені в листі одинадцять сорок сім, одинадцять п'ятдесят шість, а також по пункту один чотири у сфері розміщення зовнішньої реклами е, наступну редакцію. У сфері розміщення зовнішньої реклами за пра-, плата за право тимчасового користування місцями, що перебувають в комунальній власності територіальної громади міста Києва для розміщення засобів зовнішньої реклами та реклами на транспорті комунальної власності. Е, склад, е, не так трошки, давайте переформулюємо тоді. У сфері зовнішньої реклами е, суб'єкти, як, е, у яких наявні договори на право тимчасового користування місцями, що перебувають у комунальній власності територіальної громади міста Києва для розміщення засобів зовнішньої реклами та реклами на транспорті, звільняються від плати за цими договорами на період воєнного часу за умови невикористання для розміщення комерційної реклами. Далі техніко-юридичне доопрацювання, ми допогодимо редакцію вже. Ставлю на голосування проект рішення з озвученими правками і подальшим техніко-юридичним доопрацюванням.
А транспорт водоканал?
вісімдесят сім за, нуль проти, нуль утримались. Рішення прийнято. Про деякі питання забезпечення підготовки та або діяльності добровольчих формувань територіальної громади міста Києва буду ставити проект рішення на голосування з подальшим техніко-юридичним доопрацюванням. дев'яносто за, нуль проти, нуль утримались. Рішення прийнято. Про деякі питання забезпечення функціонування інформаційних, інформаційно-комунікаційних систем, інформаційно-телекомунікаційних, електронних комунікаційних систем міста Києва в умовах воєнного стану. Буду ставити на голосування проект рішення з подальшим техніко-юридичним доопрацюванням.
вісімдесят дев'ять за, нуль проти, нуль утримались. Рішення прийнято. Колеги, порядок денний продовження пленарного засідання вичерпаний. Продовжую перерву у пленарному засіданні. Про дату та час продовження пленарного засідання буде оголошено додатково. Голови депутатських фракцій запрошую до себе в кабінет. Дякую.